Якщо будете працювати ріелтором, будете вкладати, тратити гроші, потім будете розказувати.
Віра здає квартиру за дев'ятнадцять тисяч доларів, комісія сто відсотків, дізнаємося за що. Віра, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я на рахунок квартири за дев'ятнадцять тисяч доларів, а вона актуальна ще?
Добрий день. Актуально, так.
А, підкажіть, будь ласка, тут написано комісія сто відсотків. Це що? Я...
дев'ятнадцять тисяч гривень ріелторських.
Що значить ріелторські? Я до кінця не розумію, це що? Це типу я, окрім цих грошей, маю ще мати е, лишні...
Так, так.
А що, що, що?
Оплата ріелтору.
А, а що, що входить в оплату ріелтора?
Ну, дивіться, рекламуючи квартиру, я вже, напевне, п'ять тисяч гривень заплатила за рекламу. То, що їжджу, показую. Просто власники в нас не згоджуються платити, тільки цей е, послугу, як то кажуть, замовляють. І наразі оплачують орендарі.
А що входить в цю послугу? Пер-, перелік послуг?
Дивіться, якщо стається навіть якесь Ч П чи непорозуміння, по-друге, то е, вирішує ріелтор, допомагає вирішити ріелтор. Наприклад, я консультую по всьому, по ремонту, по поломці техніки. По-друге, кажу вам, оплачую всю рекламу, приїжджаю, показую, відкриваю квартиру. Це є моя робота. Якщо будете працювати ріелтором, будете вкладати, тратити гроші, потім будете розказувати.
Findly – бот, в якому понад сім тисяч квартир без комісії.